Чернігівка Вікторія відновлює пошкоджений торік ворогом будинок. Жінка вціліла, адже вчасно сховалася у погреб. Дуже хоче повернутися жити до батьківської хати, бо більше року мешкає у знайомих та родичів.
двадцять шостого лютого в тринадцять годин був приліт снаряду біля мого будинку. В результаті цього постраждав будинок, тому що було і сквозне попадання, в будинок була зруйнована стіна, постраждали сусідські будівлі. У мене ще була зруйнована стеля, вибиті вікна, обвалені потолки, ну і, звичайно, що зруйнована була і постраждала мебель, те, що було там в меблях. Ось, на той момент я була одна в будинку, ну так, випадково спустилася в погреб, і це врятувало мені життя.
Торік відновити дах і вікна допомогли благодійники з фонду «Рокада». Внутрішні роботи проводить власним коштом. У травні цього року Чернігівка однією з перших подала заявку на участь в державній програмі «єВідновлення». Не сподівалася, що так швидко отримає кошти і зможе продовжити відбудову. За державні гроші придбала вхідні та міжкімнатні двері, які вже встановили. Зараз триває процес з ремонту зовнішніх стін і утеплення. Жінка каже, що спільними зусиллями благодійників, держави і власних коштів таки вдасться відновити житло і повернутися нарешті додому.
Про те, що буде процес єВідновлення, я дізналася із засобів масової інформації, тут і інтернет-ресурси, і новини. Ось, і десятого, десятого травня я подала заявку. Ну, не знаю, чи це випадково, чи не випадково, заявка зразу пройшла. Не було перезавантаження. Ось, це було все оформлено, під'єднала картку, значить, Приватбанка, саме єВідновлення, і стала очікуватися, стала очікувати. Ну і до мене прийшла комісія, обстежила. Ось, значить, і заявка була в обробці. Ну і потім, врешті-решт, прийшли кошти. Я не сподівалася, що вони так швидко прийдуть. Мабуть, після того, як побула комісія і обстежила все, що треба їм було, десь, може, два тижні пройшло з моменту того, що були нараховані кошти. І поступово я стала ці кошти витрачати. Я знайшла на сайті Дія організації підрядні, які виконують ремонтні роботи, зв'язалася. Дуже багатьом я телефонувала, але саме ось Андрій, він швидко відреагував на мою заявку, він знайшов людей, які мені допомогли.
Загалом на Чернігівщині за програмою «єВідновлення» вже подано більше двох тисяч заяв. Близько трьохсот постраждалих громадян вже отримали кошти і відновлюють житло.
Загальна сума компенсацій, яку вже органи місцевого самоврядування опрацювали, І яка вже нарахована громадянам на банківські рахунки, становить більше тридцяти мільйонів гривень. Це, власне, майже триста заяв. Ця робота продовжується. Громади постійно опрацьовують отримані заявки від місцевого населення, організовують роботу комісій, які здійснюють їх розгляд та формування чек-листів.